Як годують?
Ой, вообще прекрасно. Ковбаса вкусна. Давай заново.
Доброго дня.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка, як вас звати, скільки вам років, звідки ви?
Мене звати Віктор, мені двадцять один рік, я з Хмельницької області.
А чим ви займались до підписання контракту з нами?
Навчався в коледжі.
Добре, а що стало таким основним поштовхом для підписання контракту вісімнадцять двадцять чотири і вступлення до лав нашої бригади?
Ну, дивіться, захист батьківщини перша, друга, наприклад, те, що дається велика змога для е, людей, які не виповнилось там двадцять п'ять років, чи тобто нема свого майна, нема свого грошового забезпечення. Це дуже приваблива пропозиція.
Добре, і як ваше навчання проходило?
Дуже добре. Дуже все сподобалось. Було важко, але ми витримали.
А як годують? Як годують?
Ой, вообще прекрасно. Ковбаса вкусна.
Може, щось здивувало на службі у нас?
А, ні, нічого не здивувало.
Ну, і, в принципі, все. Дякую за ваше прекрасне інтерв'ю. Дякую, удачі на службі.
До побачення. Щастя, здоров'я.
І тут феєрверки.